У цьому реабілітаційному центрі мешкає 24 інваліди, серед них є й переселенці. Володимир Гаврилович приїхав з Горлівки. У цьому етажі ліфти не працюють, води нету, теплення то є, то немає, з перебоями все. А для інвалідів дуже очень голова організації інвалідів розповідає. Переселенці живуть у неї з жовтня. Приїхали вони з різних міст Донбасу. Такій великій родині не вистачає побутових речей. Там каструлі проходили, того нету, того нету. І от зараз теж почнеться літо, і хлопці... Ребята будуть приїжджати і негде просто напросто просто нам їм остановитися. Здесь, ну, ребята можуть на колясках приїхати, можуть нам нужна палатка. По допомогу звернулися Я до заступника вас міського вас голови. Василий, Приобрел спеціально люди обратилися, об'яснили всі свої нужди. Саме такі необхідні бібутові чайники, и кастрюлі, и посуда. Ну, все, все, они, все, все то, что у них не хватало, все мы приобрели. По возможности сейчас будем решать вопрос, поможем благоустройству. Потому что на самом-то деле весьма плачевная ситуация. Вот даже сейчас вы можете быть свидетелями, видите все прекрасно, в, каком, в каких вообще условиях живут люди. Живут переселенцы, и это, я вам хочу сказать, показатель того, что нужно обращать внимание и не просто, скажем так, видеть, смотреть и об этом сожалеть про себя, но и переходить к каким-то конкретным действиям. Оскільки серед інвалідів багато тих, хто пересувається на візках, справжньою проблемою є те, як дістатися до санаторію на лікувальні процедури з нашими дорогами. Тротуар хоча б, щоб зроли, щоб можна було виїжджати на на, на, на общу дорогу. А так віці, які, не проїдеш на колясці. А це як ще руки слабкі. Мені ще ноги, а руки ще більш-менш. Так я еще могу кое-как, а он не сможет проехать. Я многие другие на таких колясочках маленьких вообще не проедешь. Дорога самое главное.